Вітаю вас на сьогоднішньому нашому занятті. Сьогодні тема нашого навчального заняття – це створення F P V-дронів в програмі Liftoff. Тобто, окрім того, що в програмі Liftoff ви можете тренуватися як пілоти і вчитися різним навичкам з пілотування, також в цій програмі реалізована дуже цікава функція, а саме створення дронів. Тобто там є спеціальний модуль, який називається конструктор, з різними схемами, де ви можете з різних запчастин складати дрони. Ви знаєте, що нам потрібно для того, щоб скласти дрон? Микола, ти знаєш, що він там може складатися? Як думаєш?
Двигун, рама, е, пропелери, двигун, ну, д- ну, двигуни для пропелерів.
Правильно, так. Молодці, пропелери, рама, двигуни, контролери для передачі сигналу, та?
Бак, камера ще можливо і антена.
Від... Відеокамера і антенна для передачі сигналу, молодці. Е, як ви думаєте, в залежності від того, як ви там складете, цей дрон буде літати по-різному, чи вони всі однаково будуть літати?
Е, ну, думаю, що так, е, по-різному.
По-різному.
Правильно. Тобто, в залежності від того, яка буде рама, які двигуни, ваші дрони будуть з різними параметрами і буде різні, різні керовані, правда? Тобто на менших рамах вони будуть менш керовані, на потужних двигунах вони будуть так само менш керовані, правда? Тобто, чим більша рама, тим, чим він важчий, тим він, в принципі, мав, по ідеї, бути у нас більш керованим дроном. Так, зараз е, подивіться на екран, я вам покажу, де знаходиться цей конструктор, і ми спробуємо самі сконструювати дрон. Е, дивіться, що ми, що ми будемо в програмі робити. Спочатку ми спробуємо е, з тих деталей, які в нас є, сконструювати дрон. І потім в кінці заняття, коли дрон у нас буде готовий, ми проведемо тестові польоти. І ви на тому дроні, який склали, спробуєте його випробувати в польових умовах і подивитися, як він себе буде поводити, як він буде літати. Що у вас вийшло. Це буде таким вашим маленьким досвідом, що ви будете знати вже, що з такими характеристиками приблизно така буде керованість того вашого дрона. Добре? Тому дивіться на екран, і я вам, та, я вам покажу, і ви спробуєте кожен сам створити. Потім я підійду, якщо не буде щось получатися у вас. Так, дивіться, це в нас основне меню програми, це ви бачили, та, програма Liftoff. Е, далі ми йдемо в інструменти.
Угу.
Відкриваємо інструменти. Далі в нас йде напис «Студія». Заходимо в студію. Наступний крок – це в майстерні вибираємо редактор дронів. Вибрали?
Молодці. Тепер дивіться, нам програма пропонує взяти за основу готові схеми дронів, які вже е, зібрані в програмі. Зрозуміли? Тобто ми можемо тут стрілочкою переключатися і взяти за основу будь-який дрон, який ми собі бажаємо. Е, тільки дивіться, на що потрібно звернути увагу. Коли ми переключаємося, ми бачимо тут вікно з характеристиками. Перша характеристика – це підйомна сила дрона. Там пише, наприклад, два і десять кілограм. Далі його вага шістсот сімдесят дев'ять грам. Далі його максимальна швидкість сімдесят три кілометри на годину, в моєму випадку. І далі стабільність контролю, коли ви ним керуєте. Тобто воно може бути стабільне або нестабільне. І тут вам показана шкала, де ви собі можете ці всі параметри подивитися, які вам потрібні. Зрозуміли? Наприклад, вам сподобалось за основу взяти цей дрон, ми натискаємо кнопочку Enter. І нам за, за основу завантажується далі наш редактор. Дивіться, як користуватися в цьому редакторі. У нас зверху є таке меню з спеціальними позначками. Коли ми переключаємося по верхньому меню, ми можемо вибирати. Перший вибір – це наші рами. Бачите? Внизу різні модифікації рам. Далі йдуть. Спочатку я вам покажу загальному, як воно. Всі запчастини, які в нас є. Спочатку рами, потім йдуть акумулятори. Акумулятори так само різної потужності розраховані на різну вагу. На це треба звернути увагу. Далі йдуть, саме головне, двигуни. Двигуни так само в нас йдуть з різними параметрами. Скільки в нас в квадрокоптері двигунів, хто знає?
Е.
Чотири.
Чотири. Молодці, а буває більше?
Ні. Да, ні,
Буває.
Буває. На гексакоптерах буває шість двигунів, правда?
буває, буває.
Ви знаєте, що зараз є такі е, еф пі ві-дрони, які можуть піднімати і людей навіть, та? Як таксі в Китаї працювати, і люди можуть літати на дронах. Так само дрони застосовуються з різною метою. Де в нас взагалі дрони застосовуються, як ви думаєте?
На фронті.
Е, ну, щоб поражати цілі і просто
Е, в звичайному
Як зброя, правильно,
знімати.
як
ще де?
Фронті.
зброя для зйомки фільмів.
Правильно, в кінематографі дуже багато застосовується. А, наприклад, поля, там щось на полях робити, допомагати нашим аграріям. Так само дрони, та? Тобто якісь мінеральні речовини чи обробляти поля. Тобто дрони в-, зараз використовуються дуже масово. Розуміли? Так, далі в нас ідуть пропелери. Вибір пропелерів. Тут можна зміняти, там редагувати деталь, коли натискаєте, можна змінити колір деталі, інші параметри. Далі в нас іде камера. Камера для передачі відеосигналу. Ще одна камера йде. І антена для зв'язку. Тобто параметр цієї антени, він допомагає вам зв'язуватися з дроном в певному радіусі. Вам потрібно звернути увагу, що цей д-, радіус є обмежений. Розумієте? Тобто ви можете керувати, наприклад, тільки дроном на відстані, наприклад, один кілометр, тисячу метрів. Розумієте? Якщо ви за межі цього радіусу вилітаєте, то ви втрачаєте контроль на, е, над дроном. Розумієте? Тут вам потрібно треба слідкувати за відстанню, з якої ви відлетіли.
Коли ви будете цей дрон тестувати вже в реальних умовах. Все, тепер ми можемо приступити. Дивіться, як, як змінюються параметри. Коли ми вибрали, наприклад, раму, ми внизу натискаємо, бачите, і в нас автоматично змінюється наша частина дрону, яку ми хочемо собі вибрати в нашому конструкторі. Зрозуміли? Тільки, будь ласка, звертайте увагу на параметри. На кожній рамі у нас тут написано специфікація рами, модель і специфікація. Загальна вага її. Рами бувають різні, від п'яти дюймів до, наприклад, тут до семи або до десяти дюймів. Ну, десять дюймів немає, ну, на фронті використовуються, як правило, п'яти і семидюймові. В основному семидюймові еф пі ві-дрони. Ви знаєте, в чому різниця польотів на еф пі ві-дронах і звичайних цивільних?
Мгм. А в чому?
М.
Е, ви знаєте, ви, ви літали на цивільних дронах, і вони не вміють в нас нахилятися вперед, назад і вліво-вправо, правда? Тобто у них відсутній нахил. еф пі ві-дрон вміє робити фігури складного пілотажу, він вміє нахилятися в бік і нахилятися вперед. Тому е, на таких еф пі ві-дронах набагато складніше літати, ніж на звичайних, таких е, як ді джей ай, та, на Мавіках фірми ді джей ай. Так, е, вибира-, обирайте собі раму, а потім спробуємо вибрати собі двигуни, пропелери і акумулятори.
М, Яке ти двигун?
Коли ви закінчите свій вибір, я вам скажу, що ми будемо далі робити.
М, Нормально.
Та, слідкуйте за параметрами.
Ага.
Тобто, якщо у вас легка рама, то вам не потрібно ставити дуже потужні двигуни.
Я все.
А це взагалі ти взяла фірму ді джей ай.
Це так треба.
А то фірма.
ді джей ай дрон.
Це так треба.
То фірма, що то за фірма?
Ляні подобається червоний дрон з червоними пропелерами.
Редагувати деталі.
Е, ви бачите, тут можна проявити себе як справжнього дизайнера, та? Тобто створити не тільки дрон, але е, за тих певними технічними характеристиками, а ще щоб він у вас візуально гарно виглядав.
Ви йдіть для перегляду своєї колекції.
Ні, не, не щось.
Немає ніяких.
Ну, ти не зберігав колекцію образів, тому ти не можеш її переглянути.
О.
Тут ви можете створювати багато моделей і зберігати, розумієте? Тобто ви собі створили модель, потім е, потестували її в польоті.
А як там покласти, е, а як покласти лопасті?
Якщо вам щось сподобалось, ви її зберегли.
Ну, все, в принципі.
Ці лопасті.
Зміняти колір, та, ти нажимаєш редагування і тут вибираєш колір, бачиш?
О.
Та.
Ага.
Зрозуміли?
Зрозуміло.
І можете підібрати колір, щоб вам було видно гарно. Якщо ви зробили, то скажіть мені, щоб я орієнтувався, що ви вже закінчили роботу з тим.
Я закінчила роботу.
Молодець, Софія, ти сама швидка.
Євгеній.
Самий досвідчений пілот і швидкий.
Ну, як зробила.
Так, получилося? Так, тут є такий нюанс. Дивіться, програма вам підкаже, якщо ви щось зробили не так, і ваші технічні характеристики не відповідають, е, скажімо так,
Я зробила.
одна одній, та, наприклад, занадто слабкі двигуни, занадто важка рама, е, тоді вам програма скаже, що цей дрон ви не можете зберегти і він не підходить для того, щоб ви виконували на ньому польоти. Зрозуміли? Тоді вам потрібно буде що? Змінити певні ваші деталі для того, щоб дрон міг вас нормально виконувати польотні функції.
А, я
Так, хто, хто зробив дрон, зараз вам покажу, як їх зберігати.
Берегти.
Так.
Зробили? Ярослав, ти зробив вже?
Ага.
Молодець. Так, дивимося вниз. Подивіться вниз екрану. В нас, в нас є е, праворуч і ліворуч знизу екрану такі кнопки.
А, а чому вони не всі не покажуть?
Ну, треба натиснути на інший пропелер.
Е, вийти без збереження, зберегти, поділитися, скасувати і скинути налаштування. Для того, щоб вам ваш дрон зберегти, треба кнопочку «Зберегти» натиснути внизу. Зберігаємо і натискаємо ОК.
Є.
Так.
Зберегли свої дрони.
Так.
Тепер е, наше, наступний етап нашого... Яна, у тебе виходить його зберегти?
Так, я вже зберегла.
Зберегла, молодець. Якщо ви зберегли, то виходимо в загальне меню. Зберігаємо для того, щоб вийти в загальне меню і спробувати протестувати вже те, що в нас вийшло в реальному польоті, в польових умовах.
Окей, збережу.
Так, я бачу, Софія, Яна вже вийшла, Микола, виходь на меню, Ярослав, виходь.
Окей.
Зараз.
Вийти.
Це так має бути.
Е...
Сні.
Так, в основному меню, подивіться на екран, будь ласка. В основному меню е, вибираємо е, довільний політ, тут перекладається як вільний політ. Вибираємо вільний політ і без трекінгу. Са, е, вибираємо саме перший пейзаж і без треку написано. Без треку це значить, ми можемо просто довільно літати без ніяких цих, без ніяких обмежень.
Є.
Е, ви бачите той дрон, який ви складали?
Так.
Молодці. Тепер натискаємо Enter, щоб завантажився наш дрон е, на нашу сцену для польоту приготувався. Так, нагадаю, як керувати нашим дроном.
Ну, Ярослав, дай свої. Ви пульти свої включили? Так, подивіться. Пульти включаємо. Внизу кнопочка доверху. Доверху і джойстики вниз треба опустити. Два джойстика донизу.
Угу.
Це е, говорить, що він перейшов у стан готовності. Запускати двигуни, лівий джойстик донизу. Лівий джойстик доверху — це газ, донизу це ми скидаємо газ. Правий джойстик, знаєте, керує нахилом. Вперед, назад, вліво, вправо. Лівий джойстик вліво, вправо керує розворотом дрона. Все, можете спробувати летіти. Вон Ярослава дрон працює, як я бачу. Так, як справжні пілоти, клавішою V англійською ми переключаємося на вигляд з камери нашої. Молодці, Яна вже так літає, Софія так летить, Микола, Юляна, суперпілот. Всіх вийшло запустити двигуни і виконати політ перший. Софія, тебе вийшло?
Звичайно.
Молодець. Це говорить про те, що ваш дрон, який ви склали, підходить для польоту, правда? Вже спосіб керування ви самі зараз відчуєте, як ним, як ним зручно керувати. Але те, що ваш дрон взагалі літає, це вже маленька ваша перемога.
Все.
Правда? Так, досягнення і перемога, що ви е, власноруч створили дрон, який готовий до польоту і може виконувати польоти.
Ніфіга собі.
Плавніше, пам'ятайте про плавне керування і про правильну позицію рук. Двома пальцями тримати джойстик, великим і вказівним. Е, таке керування великим пальцем підходить для цивільних дронів. Еф пі ві там треба по міліметру набагато складніше. Розумієте? Е, ви зможете набагато точніше виконувати керування, якщо ви будете правильну позицію пальців тримати.
Мені це
От Ярослав Миколи вийшло робити і в бік сальто, і вперед.
І, і, на, і навіть ось так можна.
Я теж так вмію.
Робимо, робимо трюк, небезпечний трюк.
Уї! Ой, я за карту. Ну, ладно.
Переворот.
Ви бачите?
Клавіша R англійська означає рестарт. Якщо вам потрібно наново запустити програму, натискайте на цю клавішу.
Я літай собі як хочеш. О, бокове сальто. Бачили таке?
Небеса.
Так, я вас хочу похвалити з вашими першими тестовими польотами і зі створенням вашого першого е, дрона в конструкторі в програмі Liftoff. Е, Софія, розверніться трошки, щоб я вас теж побачив. Е, давайте ми, е, давай ми, давайте ми підведемо підсумки, що ми сьогодні з вами навчилися. Як ви думаєте, що, що ви
Створювати дрони.
е, створювати дрони навчилися?
Ем, і літати на Дронах, які ми не складали.
На е, тестові польоти проводити, правильно.
Тестові польоти як на фронті.
Як, та, тобто ви такі дрони сьогодні використовували, як наші воїни використовують на фронті, та? І ще думаю, тепер ви, кожен з вас знає, з чого складається дрон, та?
Е, Пропелера.
Тобто ви знаєте, з яких деталей і як потрібно складати дрони, з яких деталей, якій послідовності і за що яка деталь відповідає. Правда? Тобто вже ви вивчили будову дрона, і в залежності від будови і які ви деталі використовуєте, і як це впливає на ваші польотні характеристики. Правда? Тепер, якщо ви будете експериментувати і створювати інші моделі дронів, ви зможете багато нового навчитися не тільки в польотах, а й в створенні дронів. Розумієте? Тому дякую вам за увагу, за те, що ви брали активну участь і створили свої моделі дронів. Надіюся, що вам сподобалося, і наступний раз ви зробите ще щось цікаве для себе. Все, дякую.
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 Я